Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Об'єднаний чемпіон з Казахстану Жанібек Алімханули заявив про бажання провести поєдинок проти переможця суботнього шоу американця Давида Бенавідеса у ліміті напівважкої ваги. Американський легковаговик Кішон Девіс після майбутньої перемоги над Денисом Берінчиком не проти розділити ринг з мексиканцем Ісаком Крусом, який у минулі вихідні святкував свою перемогу у суперлегкому дивізіоні. Промоутер Бен Шалом стверджує, що суперзірковий британець Ентоні Джошуа дав добро на бій з його підопічним Мартіном Баколе. Менеджер Олександра Усика Егіс Клімас назвав головну опцію його підопічного на поточний рік, а також відповів на запитання про завершення кар'єри колишнього об'єднаного чемпіона з Британії Тайсона Ф'юрі. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Як ми знаємо, учора рано вранці на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США, закінчився вечір боксу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions, головною подією якого став поєдинок тимчасового чемпіона WBC у напівважкій вазі американця Давида Бенавідеса та володаря регулярного титулу WBA кубинця Давіда Мореля. У підсумку досить конкурентного і видовищного протистояння Бенавідес переміг Мореля одноголосним рішенням суддів. Причому американець у 11-му раунді сам опинився у нокдауні, коли Морель зумів підловити суперника правим боковим. Після перемоги Бенавідеса бажання провести бій проти непереможеного бійця напівважкого дивізіону виявив чемпіон світу за версіями WBO та IBF у середній вазі казахстанець Жанібек Алімханули. Про це він написав на своїй сторінці в X. Якщо Бенавідес погодиться провести бій зі мною, то знайте, що я завжди готовий битися. Це буде захоплюючий поєдинок. Він хороший боєць, і якщо два найкращі боксери зустрінуться на рингу, то фанати будуть дуже раді. Бокс – це не бізнес, бокс – це спорт, написав Алімханули. Нагадаємо, що Жанібек востаннє виходив на ринг у жовтні минулого року в австралійському Сіднеї, перемігши нокаутом у сьомому раунді уродженця Росії, а нині громадянина Нової Зеландії Андрія Михайловича. А які ваші думки щодо такої сміливої заяви казахстанського чемпіона? І чи варто йому дебютувати в напівважкому дивізіоні відразу ж проти такого грізного бійця, як Девід? Пишіть під відео. Перспективний американський легковаговик Кішон Девіс відреагував на перемогу екс-чемпіона першого напівсереднього дивізіону мексиканця Ісаака Круса в бою зі своїм співвітчизником Анхелем Фієро. Кішон зізнався, що не проти розділити ринг з Ісааком після перемоги над чемпіоном світу за версією WBO своєї вагової категорії українцем Денисом Берінчиком. Я не буду брехати. Після того, як я отримую свій шанс, із задоволенням би розділив ринг з Ісааком Крусом.
Незважаючи на те, що він мій кореш, у нас би вийшов відмінний бій, написав Девіс на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що поєдинок між Крусом і Фієро відбувся також учора в Лас-Вегасі в головному карді шоу Бенавідес Морелі. Перемогу одноголосним рішенням здобув Ісаак. Чемпіонське протистояння Кішона Девіса проти Дениса Берінчика відбудеться вже за 10 днів 14 лютого на арені комплексу Madison Square Garden Hulu Theater у Нью-Йорку, США. Продовжуємо. Промоутер конголезького суперважковаговика Мартіна Баколе Бен Шалом, що представляє компанію «Боксер», стверджує, що суперзірковий британець Ентоні Джошуа дав добро на бій з його підопічним. Про це Шалом розповів в інтерв'ю «Токспорт». Хочу, щоб про мене говорили як про промоутера Баколе, бійця номер 1 у хівівейті. Бій із Джошуа уже все готово. Чув, що Джошуа підписав контракт, так що побачимося в Конго, сказав Шалом. Баколе напередодні також підтвердив інформацію про поєдинок з Ейджеєм. Я думаю, що він повернеться, тим більше, що на нього чекає мегафайт в Африці. Я наполегливо готуюся до цього івенту, оскільки це буде дуже великий бій. Думаю, що він відбудеться в Конго. Вони хочуть провести цей бій влітку в Африці. Бій усе ближче і ближче. Упевнений, я його отримаю. Бій Джошуа Баколе, заявив конголезький велетень. А яким буде ваш прогноз на це неймовірно цікаве протистояння? І який шанс у Ейджея отримати чергову вже п'яту галочку в графі поразок? Пишіть в коментарі. Менеджер володаря трьох титулів суперважкого дивізіону українця Олександра Усика Егіс Клімас поспілкувався з репортером популярного британського ютуб-каналу про бокс. Журналіст розпитав у Егіса про варіанти наступного поєдинку колишнього абсолютного чемпіона з України. Клімас назвав головну опцію Усика, а також відповів на запитання про завершення кар'єри колишнього об'єднаного чемпіона з Британії Тайсона Ф'юрі. Багато чого відбувається, і ми чекаємо наступного кроку Олександра. Чи є його головною місією побитися з Даніелем в реванші, щоб повернути назад титул IBF? Це має сенс. Даніель Дюбуа має сенс. У багатьох людей є сумніви щодо цього бою. Є багато сенсу побитися з ним, особливо якщо Деніел виграє зараз у Паркера. Це буде знову бій за звання абсолютного чемпіона, і це було б чудово. Що залишилося зробити Олександру, крім Деніела? Що йому залишилося в суперважкому боксі? Схоже, що він уже все зробив. Йому подобається битися. Я маю на увазі, з ким він може побитися. Я не знаю, ми подивимося. Дивізіон змінюється щодня. Підходять нові хлопці. Зараз я бачу хлопців із рекордами 14-0, 16-0, 15-0. Хто знає, можливо, одного разу засвітиться ще один хлопець, і ми поженемося за ним. Станом на сьогодні він зачистив дивізіон повністю. Він переміг усіх найкращих бійців надважкої ваги.
Чи вірите ви, чи вірить Усик, що Тайсон Ф'юрі насправді завершив кар'єру? Не можна вірити нічому, що робить Тайсон Ф'юрі. Чому я маю в це вірити? Він знає краще, що він робить. Коли ми можемо очікувати повернення Олександра в ринг? Напевно, це буде влітку, наприкінці літа. Зараз він відпочиває, потім 3-4 місяці підготовки до бою, і він буде готовий. Очевидний варіант – це переможець бою Дюбуа Паркер. Я вважаю, що це варіант номер один на поточний момент, заявив промоутер в інтерв'ю YouTube каналу IFL TV. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.